Доброго дня! В продовженні нашої теми з декларації з П Д В ми розглянемо оплату. Е, Значить, у нас е, сформована декларація, у нас є нараховано П Д В тисяча триста, нам треба оплатити. Значить, на триста одинадцятому рахунку у нас е, покупець заплатив нам гроші, ми маємо. Так. Відкриваємо банківські виписки, бачимо, нам заплатили, і нам треба зараз заплатити П Д В або поповнити електронний рахунок. Для того, щоб поповнити електронний рахунок, нам треба списання, інше списання, наприклад, тисяча триста на триста п'ятнадцятий рахунок. У мене тут є заведене, що це є електронний рахунок, П Д В, провести. Провести проводки. Тобто ми свого основного рахунку списали на електронний рахунок, на триста п'ятнадцятий. Так, сформуємо оборотну сальдову. Бачимо триста п'ятнадцятому рахунку. Це наш електронний рахунок, який можна його тут побачити. І коли ми списали, у нас в податковій, в податковій, там, де є реєстр транзакцій, ми побачимо зарахування коштів тою датою. Далі, коли ми цю подат... ми, у нас є зарахування, коли буде дата списання коштів, податкова буде ці списувати кошти тисяча триста для, на ПДВшний рахунок. Такою датою ми проводимо е, таке списання. Наприклад, у нас буде скопіювати, наприклад, з триста п'ятнадцятого рахунку, це буде вже електронний, шістдесят чотири дванадцять на ПДВшний рахунок. Зробимо, наприклад, це списання буде на когось там тридцятого травня, провести. Тобто ми з триста п'ятнадцятого свого електронного рахунку списали на ПДВшний рахунок. Провести, закрити. Дивимося оборотно сальдову. Значить, триста п'ятнадцятий рахунок у нас закрився.
Так. І гроші пішли на ПДВшний рахунок. Тут теж він закрився. Тобто ми заплатили тисячу триста. Також це можна використовувати для поповнення електронного рахунку, наприклад, коли треба реєструвати податкові накладні. Подивимося ще в розрізі сум рахунків. Бачимо нараховане зобов'язання, двісті гривень кредит, і з триста п'ятнадцятого з електронного ми списали тисячу, е, вірніше, податкова вже списала в електронному кабінеті тисячу триста на ПДВшний рахунок.